Добрий день, я sovailo Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви можете знайти найкращих майстрів. До вашої уваги хочу розповісти, можливо, це не новинка, але її перший раз бачу. Це ось такий мультифункційний інструмент proxxon, який зовсім нещодавно з'явився на ринок в Україні. З'явився на ринку в Україні, і плиточники його дуже поважають, плиточники його купляють. Чому це вони роблять, зараз я розповім. Він, е, я замовив мережеву версію, є акумуляторні версії, але я не бачу смислу акумуляторної версії. Чому не бачу? Тому що акумулятори е, до Proxxon, звісно, ні, не підходять ні до якої іншої техніки. Тому взяв собі мережевий. Якщо, звісно, купляти інший інструмент, треба подивитися на Bosch, бо акумулятори підходять до дуже багатьох інструментів. А так, proxxon мережевий, недорогий, відносно недорогий. Саме особлива цікавинка у нього, що ніде на ньому не написано, що він випускається в Китаї. А кругом написано, що він випускається в Німеччині. І якщо пишемо, то ми віримо. А воно дійсно він привезений з Німеччини, тому я вірю, що вони з Китаю їх неможливо замовити, тому я вірю, що він випускається в Німеччині. Це дуже важливо. І як на мене, він позиціонується як надійність. Дивіться, тут цільно металевий, скажімо так, корпус редуктора. Якщо порівнювати з Бошем, наприклад, або Дремелем, оце вся частина пластикова. Тут же вона металева, а метал, як на мене, додає надійності. Звісно, якщо порівнювати з Бошем, тут насадка застосовується, а це з'єднання, це також, ну, хоча і Дремель, і Бош це надійний інструмент, але proxxon все просто і зрозуміло. Звісно, він не такий універсальний, він тільки працює під кутом сорок п'ять, тому деякі операції, можливо, на ньому буде тяжко робити. Але для плиточника, щоб шви розшивати, щоб підрізати плиточку, щоб десь щось висверлити, як на мене, досить вдалий інструмент. Потужність він декларує сто ват потужності і тисячу п'ятсот обертів за хвилину. Звісно, і у Боша, і у Дремеля потужність більша, у Боша сто сімдесят, у Дремеля сто сімдесят п'ять ват, і оберти у Боша і у Дремеля тридцять п'ять тисяч. Але, як на мене, цієї обертів і потужності достатньо, щоб виконувати в ті операції, які виконуються. Ергономіка. Ось тут така резинова частина, щоб рука не ковзала. Як на мене, зручно, він доволі компактний. Регулювання і включення винесено чомусь вниз, тому коли ви тримаєте, ви в принципі можете, і вона не утоплена, ця кнопочка, ви можете її трошки ціпляти. Щоб виключити і включити, звісно, тут треба застосовувати або другу руку, або покласти. Немає такого, як в Боші, що ви все одною рукою, не відриваючись, можете робити і фіксація, і включення, і регулювання обертів. Тут же, ну, по-німецьки зроблено, повірте, у мене є досвід спілкування з німцями, вони по-своєму все роблять. Тут же включається, регулюються оберти. Так, в комплекті йде фіксація, ось тут виконується також близько до того, що можна її зацепити в процесі роботи, задіти, тому будьте обережні. Це фіксація, ви фіксуєте, можете відкрутити, поміняти цангу або якусь насадку поставити. В комплекті тут, бачите, ось аж раз, два, шість цанг з різним. Давайте я розірву, щоб ви побачили, що тут різні діаметри. Ну, тут і вказується від одного до, до три і два. Ось такий інструмент. Більше тут нічого в комплекті немає, тільки вказано, які, інстру... які приналежності ви можете застосовувати до нього. Йде ось такий кейсик, теж простенький кейс, але немає ніякого стороннього запаху, який в подавляючій більшості мають китайці. Тому навіть по запаху я можу впевнено сказати, що це не китайський виріб. Тому звертайтесь до мене, я надам консультації по любим питанням, пов'язаним з плиткою, по більшості питань, пов'язаним з плиткою, тому що є досвід, тому що в мене і в прокаті, і в продажу, ну і я спеціалізуюсь на цьому. Але це не головне, у мене девіз. Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагайте З С У. Я особисто, що велике зробив, я купив автомобіль для З С У за три тисячі шістсот. Зараз я буду скоро його передавати, бо дуже довго пліточники ж і ремонтують його, доводять до ума. Але це інше питання. Тому, бачиш росіянина, вказуй йому напрям за руським кораблем. Слава Україні!